Владико, святий воїн, святий Христові Боже, благослови святими духовним благословенням, щоб він був усім, що споживають його на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти злих недуг, всякого роду підступу, милістю і щедротами насилля Твого, то з ним благословенний єси пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на Отця цього найсвятішу м'ясну поживу благослови святий, як благословив святив Ти Агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що тобі Авель приніс від плодів також, і теля годоване, що звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, як той сподобався насолодитися твоєю ласкою, так і ми від тебе цих благословених освячених страв споживаючи, Твоє благословення зі здоров'ям всі одержимо, чесного ради Христа Твого тридневного мертвого воскресіння, бо Ти істинна пожива, податель благ, все благословляєш, освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і ближотворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, що все сотворив, благослови сир, молоко, яйця, та іншу поживу і нас береже у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситилися немовною Твоєї благости, ради пресвітлого з мертвих тридневного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Воскресіння – це є велика перемога над злом, це є велика радість, тому що Христос воскрес, воскрес, щоб і ми воскресли. Тому що Воскресіння Христове відкриває нам дорогу до нашого Отця Небесного. Це є для нас велика утвердження велика у вірі, це є надія, що ми й надалі будемо з Богом, і Бог буде з нами і нас благословить. Тому сьогодні я вітаю вас з тим світлим, радісним праздником Воскресіння Христове. Хай насправді в ваших серцях буде багато радості, хай буде ваших внутрішніх перемог. А особливо бажаю всім цієї перемоги сьогодні у цій війні, правда? Щоб насправді якнайшвидше вона вже завершилася, щоб якнайшвидше ці хлопці, які там стоять На сході України вже швидше повернутися до своїх домів, до своїх рідних і близьких, і щоб ми також могли відчувати тут по-справжньому цю велику радість Воскресіння Христового. Ще раз здоров'я вам, хай Бог благословить тими ласками і дарами, які будете потребувати у своєму щоденному, духовному житті. І Пресвята Богородиця, яка завжди була при Христі, нехай має всіх вас під своїм покровом. Христос Воскрес!
Пішли.
В старому місті собор біля замку. Це теж собор.